Як надати невідкладну медичну допомогу до приїзду карети швидкої, вчили працівників Центру професійно-технічної освіти номер 1. Спершу теорія. Учасникам тренінгу розповідають про види фіксування турнікетів та джгутів.
Це рука. Рука, як бачите, не сильно ушкоджена. Затисли венозний кровотік, а по артеріях туди продовжує надходити кров. І все. Людина втратила кінцівку просто через те, що зекономили на нормальному турнікеті або неправильно щось зробили.
Проводять тренінг волонтери громадської організації «МОТО HELP». Після теорії – практика.
Твердою частинкою протягнули під колінку. І далі ось таким рухом піднімаємо його максимально високо по нозі.
Як розповів Суспільному волонтер Дмитро Гладишевський, за 8 годин тренінгу мають навчити основам, які повинен знати кожен українець в умовах повномасштабної війни.
Навчаємо людей основам першої домедичної допомоги. За стандартним протоколом CABC, зупинка критичних кровотеч, контроль дихання, серцево-легенева реанімація. Це основа, це базова перша допомога.
Учасниця тренінгу Алла Зеляк пробує зафіксувати турнікет на руці своєї колеги. Каже, робить це вперше.
Після того, як пояснили, то не дуже важко, але ще руки якби не слухаються.
Прийшла, аби вдосконалити свої навички, каже медична сестра Олена Павловська. На подібних тренінгах не вперше.
Скажімо чесно, в житті ще я не накладала турнікет, але тренувалася вже не перший раз. Ну, коли спокійний стан, його накладати легко, а в критичній ситуації не знаю, як буде.
Також на тренінгу вчили, як зупинити кровотечу з допомогою підручних засобів.
Досить все якісно, зрозуміло і доступно. У нас дуже багато дітей, тому кожен педагог має знати, вміти надати допомогу дітям в такій ситуації.
Заняття з домедичної допомоги зараз користуються попитом, каже Гладишевський. Їх уже провели у двох навчальних закладах міста та області. У планах поїхати і до прикордонників. Серію тренінгів з домедичної допомоги зорганізовує благодійний фонд «Право на захист», говорить регіональна керівниця фонду Наталя Шевченко.
Зробили дослідження, чи потрібно це гуртожиткам, чи потрібно це Держприкордонній службі, і виявилося, що запит дуже великий, тому зараз вже протягом місяця втілюємо ці тренінги. На Вінниччині були в Погребищі в ПТУ 42-му. Вчора був захід в педуніверситеті, сьогодні в ЦПТО номер 1, а наступний тиждень це 3 дні буде для Держприкордонслужби на Могилів-Подільському.
Після Вінниччини волонтери громадської організації «МОТО HELP» вирушать до Чернівецької та Львівської областей. Там теж проведуть серію тренінгів із надання домедичної допомоги. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.